Зранку прокидається веселий, показує, що скоро вдіватися і йти до школи <laughs> треба.
Дітей з особливими освітніми потребами в загальному дитячому колективі раніше не було. Це новий досвід.
Він вже навчився букви, навчився писати, любить заходити в Viber, бо він тішиться, коли він комусь щось написав і йому відписують. Тепер він може навчатися в школі, здобути якусь освіту, щоб десь працювати, а не просто сидіти вдома.